Понеділок другого вересня в нашій державі, громаді відзначали День знань. Це всенародне свято проходить в особливих умовах, адже триває велика війна. На всіх заходах до Дня знань звучала ця тема, як і в найбільшому навчальному закладі громади Кагарлицькому ліцеї номер три. Його директор Наталя Коваленко також говорила про це, подякувавши учням, педагогам за волонтерську діяльність, збір коштів на вісім дронів для Збройних сил України.
Ми продовжуємо цю справу і впевнена, що разом ми величезна сила і будемо далі продовжувати допомагати нашим військовим, тому що вони там, а ми тут. І ми взаємозалежні і не можемо існувати один, ну, один без одного. Ви знаєте, що разом ми працюємо і співпрацюємо і робимо дуже багато для створення комфортних умов для учнів. Ви знаєте про те, що величезна співпраця з міською радою і в особі Олександра Олексійовича, міського голови, і депутатського корпусу нам вдається дуже багато. Принагідно, ви, ну, ви бачили, що ми отримали новий автобус. Це все на основі співфінансування. Про співфінансування Олександр Олексійович іще додатково скаже, а я хочу сказати те, про що не видно. Про те, що поміняли тринадцять вікон, і в нас уже всі по класах є енергозбережувальні вікна. Про те, що створено вхід в майбутній осередок захисту України, тому що оновлена програма і створено осередок на базі нашого ліцею, будуть проводитися уроки захисту країни. Також, ну, хоч і такий ремонт косметичний був зроблений, але туалетна кімната, підлога, стіни – це все потребують, ну, великих фінансових вкладень. І знаєте, з однієї сторони, сто тисяч – це наче невеликі гроші, а насправді це дуже багато. І так в одному проєкті міська рада профінансувала сто тисяч, в іншому сто п'ятдесят, на вікна там, і так далі, і так далі. Тому е, величезне спасибі за розуміння, за підтримку. І
На День знань в ліцей завітав військовий капелан із військової частини, в якій служить батько дитини, яка пішла другого вересня навчатися в ліцей.
Дякуємо сьогодні нашим захисникам, кожній ланці Збройних сил, яка сьогодні на сторожі нашої держави, через яких і ми маємо змогу сьогодні збиратися тут заради того, щоб втілювати знання у наше світле майбутнє. Хай Господь допоможе нам здобути перемогу у цей нелегкий час, хай допоможе нам мирно вчитися без тривог, щоб ми змогли побільше знань закріпити у своєму розумінні та в своєму житті. Нехай мирне небо просвітить наш життєвий шлях до єдності разом з усім нашим українським народом.
Лейтмотивом виступу Кагарлицького міського голови Олександра Панюти також була тема війни, вдячність Збройним силам України за надану можливість відзначати подібні свята.
Дійсно, ми не можемо сьогодні не дякувати нашим військовим, нашим Збройним силам, тому найщиріше їм слова подяки за те, що ми з вами сьогодні дійсно можемо вільно навчатись, працювати, проживати в нашій вільній, незалежній державі Україна. Я хочу подякувати, Наталі Володимирівні, вам і колективу, і батькам за ту волонтерську діяльність, яку проводите ви в підтримку Збройних сил. Я хочу всіх закликати вірити в наші Збройні сили, вірити в перемогу. Слава Збройним силам і слава Україні!
А потім очільник громади розповів про підтримку влади даному ліцею та всім навчальним закладам громаді.
Я ще раз і ще раз найщиріше вітання передаю вам від себе особисто і від депутатів Кагарлицької міської ради, від апарату міської ради і членів виконкому. Ми все будемо робити для того, щоб поліпшити умови навчання, перебування, в тому числі в найпростіших укриттях наших діток. Всім якнайшвидшої перемоги, миру, бажаю міцного здоров'я, особливе вітання першокласничкам, які вперше прийшли до цього закладу. Ті, хто впе... не вперше, востаннє прийшли на початок навчального року одинадцятикласники. Бажаю, щоб всіх присутніх збулись бажання, всі мрії. А найголовніша мрія у нас у всіх одна – мир і перемога. Тому святом, спасибі всім за підтримку.
Кульмінацією свята став момент, коли першачки та їх старші товариші одинадцятикласники показали велике театралізоване дійство.
На ганку ліцею. А потім сімдесят чотири одинадцятикласники, взявши за руки сімдесяти чотирьох першачків, зайшли в ліцей. Новий навчальний рік розпочався. Тож нехай цей навчальний рік відкриє перед молоддю нові горизонти пізнання себе і світу, вчителів надихне успіхами вихованців, батьків гордістю за своїх дітей. Вперед до загальної перемоги! На днях наша громада отримала новенький шкільний автобус. Загалом Київщина закупила сорок один шкільний автобус. Вони придбані в рамках програми «Зроблено в Україні» коштом державної субвенції на умовах співфінансувань з місцевим бюджетом. Співфінансування громад становило не менше тридцяти п'яти відсотків. Оперативний штаб другого вересня розпочали дуже рано, адже з восьмої тридцяти в навчальних закладах громади мали розпочати і розпочали відзначати День знань. Звісно, Кагарлицький міський голова Олександр Панюта і розпочав з цього засідання оперативного штабу.
Тому я всіх вітаю, ми всі причетні до цього свята, у кожного, я думаю, різні, різні моменти, хтось дідусь, бабуся, хтось батьки, хтось перший, хтось в одинадцятий, всі по-різному, але свято загальне для педагогічних працівників, для нас, усіх. Тому я всіх вас вітаю і, ну, насамперед дякую Збройним силам за те, що вони надають нам можливість навчатись, і ми хочемо, все ж таки є вимога організувати навчання офлайн, і ми для цього все робимо разом з депутатами.
А потім Олександр Панюта наголосив на тому, що в казні громади не вистачає коштів на багато чого з того, що було заплановано на початку року. Тому перш за все необхідно економити кошти, дбати про наповнення бюджету громади. Керівники служб доповідали про роботу. Зокрема, медики інформували, що хворіли на ковід за минулий тиждень чотирнадцятеро осіб, а на стаціонарі їх троє. Нарада, як було наголошено, була короткою, бо всі вирушили на свято першого дзвоника. У селі Сущани відкрили пам'ятні дошки героям-землякам, які загинули, захищаючи Україну від російської навали. Урочисту церемонію відкриття меморіальних дощок на вшанування пам'яті загиблих на фронті односельців Євгена Глушка та Анатолія Литвина провели двадцять дев'ятого серпня У День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Євген Глушко загинув двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, Анатолій Литвин поліг шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Встановили пам'ятні знаки на честь полеглих героїв-земляків біля меморіалу воїнам, загиблим під час Другої світової війни, обабіч пам'ятного знаку загиблим під час АТО герою-односельцю Артему Соколову. У відкритті пам'ятних дощок взяли участь рідні та близькі Євгена, Анатолія та Артема, жителі села, керівництво Кагарлицької громади. Заступник Кагарлицького міського голови Любов Коваль вручила відзнаки «Почесний громадянин Кагарличчини», присвоєний воїнам посмертно батьку Євгена Глушка Володимиру Юхимовичу та мамі дружини Артема Соколова Валентині Борисівні. Після цього рідні загиблих воїнів, староста села, представники активу відвідали сільський цвинтар та поклали квіти на могили героїв. Відділ молоді та спорту Кагарлицької міської ради за ініціативи «Молодь Кагарличчини» за підтримки міського голови Олександра Панюти, депутатів міської ради пройшли відбір і взяли участь у програмі підтримки створення молодіжних рад в територіальних громадах. двадцять восьмого серпня відбулися установчі збори щодо формування складу молодіжної ради при Кагарлицькій міській раді. Говорить заступник Кагарлицького міського голови Любов Коваль, яка брала участь в роботі установчих зборів.
Виносили цю думку і, дякуючи нашому відділу молоді і спорту за підтримки обласних колег, сьогодні тут зібралися учнівська молодь і молоді колеги, які планують бачити і бачать майбутнє нашої держави, майбутнє нашого міста і майбутнє нашої об'єднаної громади.
Члени створеної молодіжної ради шляхом відкритого голосування обрали керівний склад. Головою було обрано Ірину Гавронську, заступником голови ради Олену Лукінову, а секретарем молодіжної ради Віталіну Боднарук. Зазначимо, що такий консультативно-дорадчий орган із молодіжного представництва утворений для сприяння участі молоді у формуванні та реалізації молодіжної політики на території громади, активізації громадської позиції, налагодження ефективної взаємодії між молоддю та органами місцевого самоврядування.